Доброго дня, дорогі брати і сестри. Ми приближаємося до самого великого свята, це Воскресіння Христового. Православна церква відмічає цей праздник кожний сьомий день. Ми так і називаємо Воскресіння або неділя. Це невеличка Пасха, но зараз це основний із християнських праздників, коли весь православний народ вітається Христос Воскрес. Ми знаємо із описання євангельського, як Господь не раз звертався до своїх учнів і говорив, що я візьмусь від вас і буду проп'ятий, і в третій день воскресну. Но апостоли це чули, але вони не задумувались над цим, тому що Господь був біля них і їм це хватало. Но прийшов той час, ті дні, коли Господь був преданий Іудою і був заключений в темницю. І тоді апостоли згадали, як Господь їм говорив. Вони розсіялися, тому що боялися страха раді людського. Їх преслідували також, і лише деякі апостоли слідували за Господом. І то, як ми знаємо, апостол Петро тричі відрікся від Господа. Тому Господь в третій день, в п'ятницю був Господь розп'ятий, субота – великий день, і в ніч із суботи на неділю Господь воскрес. Тому і ми з вами відмічаємо цей великий радісний праздник, коли церква святкує Воскресіння Христове. І ми знаємо, як жони мироносиці прийшли рано на гроб, щоб поклонитися Господу, і зайшли в ту печеру, де був похований Господь, і нічого не побачили. Там тільки побачили пелени, які валялися. І ангел їм сказав, що шукаєте? Нема його тут, Господь воскрес. Тому і ми з вами, по словам євангельських, віруємо, що Господь воскрес. Господь воскрешає також наші душі. Я всіх вас вітаю із праздником Воскресіння Христового, бажаю здоров'я, кріпості, радості, духовної і тілесної. Нагадую, що в нашому храмі будуть богослужіння у суботу в 6 годині ранку. Після служби приблизно о 12 годині до 15 години буде освячення пасок. І святкове богослужіння почнеться о 23:00 із суботи на неділю. Буде служба пасхальна. Після служби приблизно у 2:30 буде освячення пасок і буде освячення проходити приблизно до 6 години. Нагадую, що понеділок, другий день Пасхи, церква також празднує пам'ять, тому до нас приїде високопреосвященніший митрополит Філип, Полтавський і Миргородський. Всіх вас вітаю із Воскресінням Христовим.